В Олександра Усика вкрали 30 мільйонів доларів. Олег Винник повернувся додому. Пугачова і Галкін планують концерт в Києві. Полякова заснула під час концерту на сцені. Путіна знайшли в секонд-хенді у Вінниці. В наш час новини стали настільки абсурдними, що коли читаєш, то вже й не віриться, чи це дійсно правда. Я вам озвучив 5 крінжових новин, але тільки одна з них неправдива. Вгадаєте, яка? Це ванний коментатор. Підтримайте канал лайком і давайте починати. Да знаю я, що ви скажете. Слава Богу, Володя! Ванний коментатор. Гроші Усика. Усик сплатить понад 1,2 мільярдів гривень податків з призових за бій проти Дюбуа.
You know who is Душнила? No.
За перемогу український боксер отримав рекордні 132 мільйона доларів, але значна частина цієї суми піде на сплату податків. ПДФО 23,81 мільйон доларів, військовий збір 6,6 мільйонів доларів, разом це буде 30,41 мільйон доларів. От тепер понятно, чого за Усика так сильно вболівали депутати. Ну не знаю, мені здається, було б справедливіше, якби Усик віддав цих 30 мільйонів, якщо Зеленський протримається проти нього 12 раундів. Цікаво, яка в Усика буде пенсія, якщо він такі податки платить. Ну і цікаво тут те, що заробив він ці гроші не в Україні, а податок має заплатити в Україні. Ну і коментатори, як завжди, розділилися на дві сторони. Одні кажуть, а чого він взагалі має платити податки? А другі кажуть, йому взагалі треба було тільки 5 мільйонів оставити. Ну за те, що побився тільки 5 раундів. Єдине, що я знаю точно, це те, що коли йому скажуть плати податки, він скаже:
Don't push the horses.
Ви взагалі задумуєтесь, яка це цифра? Мужик більше мільярду гривень заплатить податку. Мені здається, це бюджет Житомира за весь час існування міста. До речі, якби він був приписаний в Житомирі, він міг би сплатити податок конкретно місту Житомир. А потім сказав би, Житомира не існує, то і не існує ніякого податку. До речі, говорили ж про те, що якщо чоловік виїжджає за кордон заробляти гроші, то має 100% свого прибутку віддати на потреби ЗСУ.
Чоловіки призивного віку виїжджають і отримують заробітну плату.
І заробляють бабки.
То це заробітки називають. У інших чоловіків нема ж в Україні можливості їздити за кордон на заробітки. А чому артист це що, особлива людина?
Цікаво, чого Усику цього ніхто не пред'являє. Він що, якийсь особливий? Не всі зараз можуть виїхати за кордон помахатися. Тобто, по факту, Усик поїхав на заробітки. Гарно було б, якби залетів донат 132 мільйона доларів, да? Якщо чесно, я до сих пор в коматозі. Податок більше мільярда гривень. Мені здається, коли ти платиш більше мільярда податку, ти можеш просити в держави будь-що. Ну, типа, знести усі приміщення, де низенькі потолки. Ну, або забрати громадянство в українців, які не мають такого самого пробіла між зубами, як в нього.
Всі подивились на мене.
Ну, ви поняли, так що не дивуємося наступним законам, які прийме Верховна Рада. Можливо, так просто захотів Олександр Усик. До речі, раз говоримо про гроші, це гарна можливість подякувати усім, хто підтримує канал фінансово. До 30 мільйонів мені ще далеко, але якщо ви маєте можливість і бажання підтримати мене і мій контент, тисни кнопочку спонсорувати під цим відео. Також, як завжди, посилання є в закріпленому коментарі і в описі під відосом. Дякую.
Ванний коментатор. Олег Винник дома! Yes! Я не тікав! Я повернувся додому, туди, де жив понад 25 років. У мене немає внутрішнього українського паспорта. Я весь цей час жив у Німеччині за закордонним паспортом.
Привіт, мої любі! От ви кажете, що Винник звалив до Німеччини 3 роки тому.
Скажіть чесно, у вас теж вже така відраза, що коли бачиш це лицемірне табло, то прям хочеться якоюсь шухлею вмазати. В нього ще така інтонація, любі мої, ніби він всім, хто на нього обідався, пирожків спік.
Привіт, мої любі!
Боже, ото Олежа вміє, він в минулому житті, навірно, був свахою.
От ви кажете, що Винник звалив до Німеччини 3 роки тому. Тоді скажіть мені, будь ласка.
Тоді скажіть мені, будь ласка, якщо Винник 3 роки назад звалив, то чим же ж ви підмітаєте котячі какашки в себе дома? Прикиньте, якщо Винник комуніст і щоб повернутися, він просто чекає, коли знову буде совок.
От ви кажете, що Винник звалив до Німеччини 3 роки тому. Тоді скажіть мені, будь ласка, в якому закладі світу вивчають іноземну мову за 3 роки, так як я нею звертався до вас?
Каже, в якому закладі світу іноземну мову за 3 роки вивчають так, як я нею звертався до вас?
В любому.
Олежа, ти вообще в інтернеті сидиш чи тільки цілими днями в дзеркало дивишся? Заговоріть німецькою за 2 місяці. Німецька за 1,5 місяці. Да, я розумію, для привернення уваги вони можуть трошки прикрасити. Але навіть якщо в чата GPT запитать, то він скаже, що базовий рівень можна вивчити за 4-8 місяців. Середній рівень 8-12, а високий, ну плюс-мінус такий, як у Олежика, від 2 до 3 років.
Я 25 років проживаю тут, в Німеччині, де народився мій син, де писалися, робилися всі пісні.
В Німеччині, значить, родився син і писались пісні, а в Україні, виходить, він був просто на заробітках.
<laughs>
<laughs> Але бісить.
А ще любив, люблю і буду любити.
Олежка, почитай коментарі, люди тебе теж люблять. Та тьфу, щоб тебе.
І так я повернувся додому, сюди, в Німеччину, на початку війни.
Получається, з одної сторони, а з другої я приїхав додому в Німеччину. Ну, як співав класик. Ніно! Похуй всім давно! Де ти живеш, говно? Але це ще не все. Ану, слухайте, що говорить.
У мене немає на Україні ніякої нерухомості.
У мене немає на Україні. На Україні. Лежа, блін, скрутим тобі соски. Хоча він тим самим і доказав, що він не наш.
І допомагав, і буду допомагати й далі.
Оце дякуєм, оце дякуєм. Пам'ятаємо, як ти ще передавав ковток свіжого повітря?
Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям.
Чесно сказати, було приємно, чекаємо ще.
Будьте мені здорові і щасливі.
Ну все, Олежка, переставай, блін, то вже балуєш.
Ванний коментатор. Галкін і Пугачова в Києві. Галкін і Пугачова заговорили про концерт в Києві. Подружжя вперше публічно заговорило про повернення до України і зробило це українською мовою на фестивалі в Юрмалі.
Можливо те, що ви колись приїдете до Києва з концертом?
Це обов'язково. Приїдемо. Если разрешат, то приїдемо.
Як впевнено він сказав це обов'язково. І як не впевнено, якщо разрешат. Ну а що тут скажеш, бо коли люди впевнені в собі, то навіть на українську переходять.
Це обов'язково.
А коли в чомусь сумніваються, то вже і російська вилазить.
Если разрешат.
Це коли пацани говорять зі своїми дівчатами в інстаграмі.
Це обов'язково.
І коли пацани говорять зі своїми дівчатами вживу.
Если разрешат.
А ти точно будеш робити зі мною всю ніч те, що писав в інстаграмі?
Если разрешат.
До речі, а ви знаєте, чого Пугачова? Це ж її Галкін напугав. До речі, цій шутці сьогодні 50 років. Ювілей, так сказати. Ні, Галкін насправді красавчик. Вони з Пугачовою ще на початку війни виїхали з Росії, і він почав вчити українську мову.
Ви почали вчити українську мову, я знаю, кілька років тому.
Так, Я почав вивчати, да, я почав вивчати.
В Арестовича, до речі, схожа ситуація. Тільки він виїхав з України, щоб не вчити українську. До речі, Галкін, блін, щебече як соловейко.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Андрій Данилко навіть в шоці знімає на камеру, бо сам досі не зміг повністю відмовитись від російської мови.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш?
На вулиці, значить, 2025 рік, російський артист Максим Галкін співає
Ой, смереко,
а український артист Андрій Данилко співає. Записуйте, то називається парадокс. Значить, Пугачова і Галкін хочуть приїхати в Україну. От прям цікаво, як їх будуть зустрічати українці. Бо з однієї сторони, да, вони виїхали з Росії і критикують політику Путіна. З другої сторони, у нас купа людей, які рахують, що хороших русських не буває. А що скажете ви на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ванний коментатор. Полякова заснула. Під час концерту в Івано-Франківську Полякова заснула прямо на сцені.
Вчили, зустрілися і почали знімати наступне. А ти заснула чи що?
Все, що я можу сказати, це вау. Ні, ну я реально прям в шоці. Квитки на ці вечори Єфросініної і Полякової коштують біля 1000 гривень. А там мало того, що ніякі шльопки вже не шльопають, вона на сцені вже тупо спить.
Знімати наступне.
Таке буває, коли зірка зі своєї популярності пробує максимум капусти з людей вижати. Фанати, понятно, купляють квитки, бо ж приїде сама королева ночі.
Я королева ночи сегодня точно.
Але ж королева то вже із сонного царства.
Знімати наступне.
Ви замітили, як її розбудив мікрофон, який впав?
Знімати наступне.
Вона як батя, який заснув в руках з пультом. А потім цей пульт розбудив, коли по голові прилетів. Воно то може й добре, що вона хоч актриса. Від того, що вона заснула, нікому гірше не стало. А була б вона водієм автобуса, чи хірургом, чи, не дай Бог, проституткою. Це така робота, що не заснеш. Бо люди на тебе надіються. Прикиньте, засинаєш, тобі сниться, що ти йдеш пісять, просинаєшся, а перед тобою 800 людей. Так і покакать можна. Ванний коментатор. Путін в секонд-хенді. У вінницькому секонд-хенді акція. Хто перший знайде футболку з Путіним, той безкоштовно може взяти 10 речей. Ну погнали! З однієї сторони, ви могли б подумати, що це якийсь піар-хід, щоб привернути увагу. Ну не могли вони повісити футболку з Путіном. З другої сторони, забігаючи наперед, у секонд-хенді Вінниці знайшли футболку з президентом країни-агресора. Ну а як виглядали ці пошуки, ви вже бачили. Є навіть відео з іншого поверху. Мені здається, якби цим пацанам сказали, якщо ви принесете голову реального Путіна, то зможете взяти 20 речей. То вже зранку голова Путіна лежала б на вагах в секонд-хенді. Ні, ну ви бачили, як вони вправно гребуть? Я б на місці продавців поприкалувався б і повісив би крючками в різні сторони. Дуже похоже на мурах, коли в тебе на землю випала цукерка. Ванний коментатор. Ну і яка ж новина була неправдивою? Ви вже поняли, да? Ну, звичайно, це новина про Так, ти давай спочатку підпишись на канал, якщо досі цього не зробив. Постав лайк і напиши коментар. Ну, будь ласка. Звичайно, фейкова новина про Путіна в секонд-хенді. Да, колись була новина, що в 2020 році в Вінниці знайшли футболку з Путіним. Але ніхто туди спеціально її не вішав. Ну і тим більше не робив ніяких акцій. Народ, зараз в інтернеті дуже багато новин і інколи дуже важко відрізнити фейкову новину від справжньої. Тому не треба усім новинам вірити. Тож нас вчили, довіряй, але провіряй. Минулий випуск 5 крінжових новин ви можете подивитися ось тут. Це був, слава Богу, Володя або ванний коментатор. Як вам зручно. Пока.